11 березня «Динамо» зустрічалося із «Зорею» у 21-му турі УПЛ. Це остання домашня гра у цьому місяці. Після поєдинку клубний футбол йде на паузу, оскільки час показати себе національним збірним. Та до цього ще трохи є часу, тож зараз поговоримо про улюблену команду. Динамівці прибули на гру в хорошому і бойовому настрої. Чудова погода у столиці країни це дозволяє. Хоч і вівторок, робочий день, та глядачі стрімко насичували трибуни стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Нам вдалося навіть поспілкуватися і із колишнім гравцем киян Миколою Морозюком. Він тричі брав з білосиніми чемпіонство, тож знає, як це важливо.
Згадую останній свій матч, якщо я не помиляюсь, це було українське Ель Класіко з Шахтарем, яке, на жаль, тут програли. Це якраз було звільнення Луческу. Ось, це вже досить такий тривалий час пройшов. Ось, тому сьогодні з таким якимось, не знаю, великим задоволенням прийшов, така і погода, і все тепло тут. Тому, я думаю, буде цікава гра в цілому. Кожна гра, вона дається важко, а будь-який суперник ще налаштовується на «Динамо Київ» як на щось таке супермасштабне. Тому і сьогодні, думаю, буде непросто. Не буду нічого говорити на рахунок чемпіона, тому що я в прошлому році сказав, і, на жаль, <laughs> воно все пішло не так, як треба. Тому хай буде так, що Олександрія з Шахтарем хай борються за срібні і бронзові медалі.
Перед стартом матчу було кілька важливих ініціатив. Діти, які виходять на поле разом з футболістами, завдяки зусиллям фонду Save Ukraine зовсім нещодавно були повернуті з російського полону з тимчасово окупованих територій, а саме Маріуполя, Горлівки, Нової Каховки, Каховки, Олешок, Голої Пристані, Мелітополя й інших міст. Сама акція організована громадською організацією «Ліга життя» разом із футбольним клубом «Динамо Київ». Одразу після цього ще один захід. Це Сергій Мусихін, військовослужбовець Головного управління розвідки Міністерства оборони України, спортсмен, тайський боксер. Він і представник фанатського руху «Динамо». Після виїзного матчу Ліги чемпіонів «Бенфіка Динамо» у 2021-му Сергій одразу полетів на спортивні збори в Таїланд, де зустрів повномасштабне вторгнення, але повернувся в Україну для того, щоб захистити рідний дім. Вступив до лав спецпідрозділу ГУР «Шаманбат». Влітку 2023-го отримав поранення під час звільнення лівого берега Херсонщини. З цього часу проходить лікування, пройшовши десяток операцій. Пам'ятаємо, завдяки кому всі спортивні заходи в нашій країні можуть відбуватися. Честь і слава нашим захисникам.
А тепер давайте дивитися 61-й матч між «Динамо» та «Зорею». Хто б міг подумати, що він вийде настільки захопливим. Вже на другій хвилині гри луганці проводять разючу атаку лівим флангом із завершальним ударом від Пилипа Будківського. Руслан Нещерет не дотягнувся до точного удару в кут. 0-1. Не встигли гості добре порадіти, як підопічні Олександра Шовковського відповіли. Владислав Ванат отримав передачу від Віталія Буяльського і пробив точно. П'ята хвилина, а рахунок вже 1-1. Це 12-й м'яч Ваната в УПЛ. Лідер за цим показником. Подивіться у таблицю бомбардирів. Там нападник киян закріпився на першій сходинці. Знову момент у «Зорі». Подача з кутового, і Джордан з близької відстані прошиває голкіпера господарів. На табло вже 1-2, а не зіграно і 10 хвилин. Забивний початок. Напруга у грі тільки зростала, оскільки динамівці намагалися вдруге зрівняти рахунок. Тут спроба Андрія Ярмоленка у фірмовому стилі забити. Лівою ногою крутив у дальній кут. Сапутін рятує. Через декілька хвилин ще одна затяжна атака білосиніх. Капітан намагався викрутити на правий фланг на Караваєва, та м'яч відлетів прямо під удар Добрашка. Володимир одразу пробив, але відчайдушний підкат рятує ситуацію. Наприкінці тайму Брагару змістився в центр і віддав на Шапаренка. Микола по дузі відправляв круглого у дальній кут, трохи не влучив. На цьому моменти до перерви не скінчилися. Класна гра від Ваната і пас п'ятою. Ще один удар в площину воріт, але голкіпер «Зорі» на місці. До паузи шанс був і у луганців. Атака 2 в 2, удар Будківського і відмінна гра на виході від Нещерета. Показав справжній клас і врятував команду. Був момент в першій половині зустрічі і у Олександра Караваєва. Правий оборонець «Динамо» часто підключався до атак і пробивав по воротах, та м'яч летів поруч з ними. Вже у компенсований час свою другу нагоду отримав Андрій Ярмоленко. Сьомий номер в дотик пробивав площину воріт, але для чергового сейву Сапутіна. На цьому команди відправляються відпочивати. В перерві одразу дві заміни від Олександра Шовковського. Брагару та Ярмоленко залишають місце на полі для Кабаєва та Пономаренка. Кілька десятків секунд пройшло, як динамівці створили черговий супершанс. Вівчаренко намагався головою замкнути дальню стійку. Не влучив. Випробував і удачу Володимир Бражко. За меж штрафного пробивав у кут. Воротар «Зорі» перевів круглого на кутовий. Після цього команди обмінялися моментами. У «Динамо» головою пробивав Буяльський, у «Зорі» поруч з воротами м'яч відправив Мічин.
Кияни явно тиснули і шукали варіанти забити вдруге у грі. Та м'яч вперто не ліз у ворота. Намагалися з різних дистанцій і спроб прошити Сапутіна. Та не виходило. Третя заміна від тренерів киян. Караваєв поле залишає і виходить Дубінчак. Доволі нестандартне рішення. Шульга на правому фланзі захисту. Але хто шукає, той знайде. Кабаєв підсікнув м'яч на голову Пономаренку, і Матвій забиває свій перший м'яч у сезоні за основну команду киян. Від поперечки м'яч улітає у ворота, і таким чином на табло знову рівновага 2-2. Це другий гол 19-річного форварда у дорослому футболі. А сам гол став 1150-м домашнім для київського клубу в чемпіонаті України. Та це ще не перемога, це тільки можливість почати все спочатку. Це розуміли і Буяльський з Шапаренком, які ледь на двох не організували гол. Вишукана гра п'ятою і удар Віталія поруч з дальнім кутом результату не дали. Наприкінці гри ще одна заміна. Рубчинський вийшов замість Шапаренка. І скільки не шукали варіантів кияни вирвати перемогу, все ніяк не вдавалося забити втретє. Оборона луганців помало тріщала та витримала все до кінця. Арбітр матчу фіксує нічию. Це 2-2.
Перед грою були проблеми певні у Кабаєва, тому не вийшов в стартовому складі. Піхальонок травмований, Волошин травмований, Лучкевич, ну він і не грав би, він теж травмований. Ігнатенко травмований. Тому є певні проблеми, і, скоріш за все, я ж знов-таки не хочу зараз про це говорити, але є певні проблеми в настрою. Це, я думаю, можна говорити і про мої недопрацювання, або, можливо, якась течія всередині команді є, з якою треба теж боротися.
Неприємна втрата очок киянами у 21-му турі чемпіонату. Та це не привід опускати голови. Після гри з луганцями це показав Олександр Караваєв. Ветеран команди подарував свою ігрову футболку вболівальнику. Справжній приклад професіоналізму. Та й ми закликаємо вас бути як Караваєв, а саме рухатися вперед, показувати своє бажання бути з командою до кінця. Тим паче, що попереду заключний період сезону. Давайте заглянемо у турнірну таблицю. Там кияни в лідерах з 51 очком і без жодної поразки. 4 бали переваги над переслідувачем. Після паузи на збірні клубний футбол відновиться і «Динамо» вирушить до Львова на гру із «Рухом». Після того доведеться ще зіграти із Лівим берегом, Кривбасом, Оболонню, Шахтарем, Інгульцем, Поліссям, Чорноморцем та Колосом. І не забуваємо про Кубок України. Поєдинок чвертьфіналу вже на початку квітня. У суперниках Львівський «Рух». Тож команді потрібна ваша підтримка. Покажіть свою любов до «Динамо» у коментарях та вподобавши дане відео.